Всім привіт! Мене звати Vitalii Ruban, я працюю в компанії Terra, і сьогодні я розкажу про нову, значну і для деяких дуже бажану фічу Next.js – серверні компоненти, які з'явилися в останньому оновленні 13.4. Ми поговоримо про те, навіщо потрібні серверні компоненти, їх особливості та правила використання. І почнемо ми з найважливішого – з відповіді на запитання, навіщо потрібні серверні компоненти. Як ви вже напевно знаєте, Next.js кожен компонент відмальовує на сервері, принаймні намагається. А після того, як контент потрапляє на клієнт, відбувається процес гідрації – перетворення статичної розмітки на повноцінний React застосунок. Якщо гідрацію не робити, користувач просто не зможе взаємодіяти з HTML-сторінкою, тому що всі event-ліснери додаються саме на цьому етапі. Весь цей досить складний процес робиться для того, щоб ваш користувач якнайшвидше побачив потрібний йому контент і не пішов передчасно з вашого вебсайту. Це також спрощує життя SEO-роботам і збільшує шанси сторінки опинитися вище в пошуку. Найбільший недолік полягає в тому, що всі залежності, які ви використовуєте всередині вашого компоненту, будуть включені в bundle застосунку. Це збільшує час, через який ваш застосунок стане інтерактивним. Можлива навіть така ситуація, коли користувач вже завантажив сторінку, намагається з нею взаємодіяти, але вона ще не відповідає, тому що процес гідрації триває. Це справляє досить негативне враження, і люди можуть піти з вашої сторінки. Другий недолік полягає в тому, що всі компоненти, навіть ті, контент яких ніколи не буде змінюватися, приймають участь в життєвому циклі React застосунку. Тобто вони гідруються на початку, це час, і перерендерюються в процесі життя застосунку, навіть в тому випадку, якщо контент залишається постійним. Це, відповідно, зменшує час відгуку вашої сторінки на дії користувача. Сторінка може почати лагати, або, якщо говорити більш коректно, відмальовуватись частотою менше, ніж 16 кадрів на секунду, що не дуже приємно. Серверні компоненти намагаються вирішити обидві проблеми одночасно за рахунок наступного. По-перше, залежності, які ви використовуєте в серверних компонентах, взагалі не включаються в bundle. Це зменшує розмір бандлу і пришвидшує момент, коли ваша сторінка стає інтерактивною. По-друге, їх контент, контент серверних компонентів, не може змінитися протягом життя вашої сторінки. Відповідно, ці компоненти наразі виключені з циклу гідрації і процесу рендеру, що пришвидшує час реакції застосунку, власне, дає більше простору для інших ваших операцій та зберігає батарею вашого телефону. В тому, що серверні компоненти не є частиною рендеру, ви можете переконатися самостійно, просто додавши console log в серверний компонент. Текст цього console log з'явиться лише в консолі ноди, а от в браузері ви його побачити вже не зможете. Навіть якщо серверний компонент буде відрендерений всередині звичайного. Так можна. Звичайно, за все потрібно платити. Тому серверні компоненти мають правила використання та спеціальні обмеження.
Отже, поговоримо про правила та обмеження серверних компонентів. Перше правило серверних компонентів: серверні компоненти не можуть бути інтерактивними. UseState, useEffect, onClick та будь-який інший інтерактив заборонені для використання в серверних компонентах. І це логічно, якщо ви згадаєте, що серверні компоненти не приймають участі в клієнтському рендері. Якщо вам все ж таки потрібна якась поведінка, вам потрібні клієнтські компоненти. Звичайні функції, в тому числі fetch, дозволені, але майте на увазі, що серверні компоненти виконуються на сервері, тож вони не можуть звертатися до API браузера, об'єктів Window та Document. Ще один цікавий момент полягає в тому, що от нативна інтерактивність елементів дозволена. Форми, чекбокси, радіобаттони, лінки, summary – все це буде працювати, оскільки воно не потребує додаткового JavaScript, а працює за рахунок вашого браузеру. Також серверні компоненти не можуть використовувати контекст, що призводить до того, що багато звичних нам інструментів, які побудовані на контексті, таких як Redux Toolkit, Emotion, навіть популярна бібліотека MUI, не працюють з серверними компонентами. Звичайні CSS та CSS-модулі працюють. Відсутність підтримки з боку популярних бібліотек, на мою думку, є найбільшим та найсуттєвішим недоліком серверних компонентів, який наразі нівелює майже всю їх користь. Існує експериментальний серверний контекст, але він не дуже коректно працює під час навігації, тому не раджу його до використання, принаймні на зараз. Друге правило серверних компонентів: всі компоненти вважаються серверними, допоки не сказано протилежне. Якщо вам потрібний клієнтський компонент, ви повинні позначити його як клієнтський. Робиться це наступним чином. На самому початку файлу до будь-якого коду та імпортів ви додаєте директиву useClient. Після чого цей компонент, а також всі його імпорти вважаються клієнтськими і втрачають всі переваги серверних компонентів. Цікаво, що з перших двох пунктів випливає, що за замовчуванням Next.js застосунок не орієнтований на інтерактив. Майте це на увазі, коли обираєте фреймворк для вашого наступного застосунку. Третє правило серверних компонентів полягає в тому, що імпорт серверного компоненту клієнтським автоматично позбавляє серверний компонент усіх його переваг, навіть якщо імпортований компонент виконує всі попередні правила. Цей момент дуже важливий, тому наголошу на ньому ще раз. Будь-які серверні компоненти, імпортовані до клієнтського компоненту, автоматично перетворюються на клієнтські. Причому цей ефект транзитивний.
Підкомпоненти також стають клієнтськими автоматично і так до останнього компоненту в ієрархії. Для спрощення можете уявити це як зараження, яке передається шляхом імпортів. Практичним наслідком цього стає те, що якщо ваша сторінка, page рутовий, є клієнтським компонентом, то всі, абсолютно всі її підкомпоненти також будуть клієнтськими, ну, за умови імпортів, звичайно. З цього випливає те, що директиву useClient треба використовувати якомога нижче за ієрархію імпорту. А ось приклад того, що робити, якщо клієнтський компонент потребує серверного компоненту, а ви не хочете імпортувати його напряму, аби не перетворювати на клієнтський. Все, що потрібно зробити, це використати звичний нам прийом з children. Оскільки counter не імпортує напряму header, то цей header може залишитися серверним. Ну і нарешті четверте правило серверних компонентів. Вони можуть бути асинхронними і можуть фетчити дані прямо в тілі компоненту без жодних use-ефектів. Для обробки помилок, які виникають під час асинхронної операції, достатньо додати файл error.jsx або tsx. Як бачите, я оголосив мій компонент асинхронним і просто використав await для отримання даних. За кулісами Next.js спочатку виконає асинхронний код, а потім на його основі побудує контент, який передасть на клієнт. На жаль, я не можу покласти отримані дані в контекст, але можу передати їх наступному компоненту в якості пропсів. І якщо наступний компонент є клієнтським, уже він зможе створити контекст для всього застосунку. Давайте підведемо підсумки. Технологія потенційно корисна і може зробити ваші застосунки швидшими за рахунок зменшення вихідного бандлу. Але неможливість використання контексту та бібліотек, що на ньому побудовані, майже повністю нівелює їхню користь в реальному світі. Навіть якщо ваша сторінка повністю статична, але, до прикладу, використовує популярну бібліотеку CSS in JS Emotion для стилізації, ви не зможете використовувати серверні компоненти в повному обсязі, максимум як контейнер для зручного отримання даних. Але очевидно, що це не те, на що розраховували розробники, коли додавали серверні компоненти. Тому чекаємо на серверний контекст, а поки працюємо з useClient. А тепер давайте за декілька хвилин подивимось на всі ці правила з практичної сторони. Правило номер 1. Серверні компоненти не інтерактивні, рендеряться лише на сервері і не тягнуть залежності. Перевірити це правило досить просто. Давайте, наприклад, перевіримо першу частину: серверні компоненти не інтерактивні. Спробуємо додати обробник onMouseEnter, зберігаємо наш код, дивимось на результат. І, як ви бачите у себе на екрані, отримаємо помилку, що обробники подій не можуть використовуватися в наших серверних компонентах.
З цього правила є певне виключення. Якщо ви використовуєте нативний HTML5 елемент, він може бути вполне собі інтерактивний. Ось дивіться, у нас є така штука, як Summary, на неї можна натиснути, вона відкриває інформацію. Тобто вона має поведінку. Незважаючи на це, вона абсолютно і повністю є звичайним серверним компонентом. Чому? Тому що тут немає стороннього JavaScript і все чудово працює. Друга частина рендериться лише на сервері. Перевіряється дуже просто. Беремо, додаємо console log і дивимось, куди він виходить, куди він виводиться. Як бачите, ось наш консоль, він знаходиться лише в ноді, в консолі ноди. Якщо ми перейдемо з вами до консолі нашого застосунку в браузері, то ми побачимо, що тут нічого взагалі немає, цей консоль сюди ніколи не виводиться. І третя частина: вони не тягнуть за собою залежності. Це також дуже нескладно перевірити. Давайте подивимось на наш наступний код. У мене є компонент range, який імпортує весь Lodash. Ніколи так не робіть, так робити неправильно, це лише для демонстрації. От. І тепер дивимось з вами на network. Як ви бачите, зараз ми передаємо на клієнт приблизно 1,5 МБ JavaScript. Оскільки це не prod, а developer збірка, це абсолютно нормально. І тепер спробуємо перетворити цей серверний компонент на клієнтський, подивимося, що це нам змінить. Додаємо use client директиву, оновлюємо повністю сторіночку і дивимось, що тепер ми на клієнт передаємо 1,4 МБ, 1,6, 1,9 МБ JavaScript. Тобто суттєво збільшується обсяг нашого бандлу. Знову таки, коментуємо його назад, прибираємо useClient, оновлюємо нашу сторіночку і дивимося, а скільки ж буде тепер. Має бути те саме число 1,6 МБ. Зараз ми на це подивимось. 1,4 і 1,5, 1,6. Як бачите, дійсно, серверні компоненти не тягнуть за собою залежності. Далі, за замовчуванням, все є серверними компонентами. В цьому ми вже пересвідчились. Якщо ми не вказуємо useClient, все є серверними компонентами. Далі, useClient передається через імпорт. Перевірити це теж дуже і дуже просто. Ми це зробимо за допомогою того самого компоненту Range. Додаємо на нашу рутову сторінку на page, додаємо директиву useClient і все, більше ніде її не додаємо. От, і оновлюємо нашу сторіночку і дивимося на результат. І зараз ми побачимо, що наш bundle, він збільшився знову до 1,9. Чому? Тому що наш ось цей клієнтський компонент page, він імпортує компонент range, Ось, і відповідно цей компонент також стає клієнтським. І ось цей шматок лодаш, точніше весь Lodash, він потрапляє в наш bundle. Тому майте це на увазі, що useClient передається через імпорт, ну, якщо так можна казати. Ще один цікавий момент полягає в тому, що серверні компоненти, на відміну від клієнтських, можуть бути асинхронними. І це досить легко перевірити. Все, що нам потрібно зробити, це вказати, що вони є асинхронні. І далі ми можемо з вами використовувати асинхронні функції прямо всередині компонентів. Ось, наприклад, так. Await getUser. І потім ми цього юзера отримаємо і виводимо його ім'я. Оновлюємо сторіночку, дивимося, що в нас вийшло. Оновлюємо сторінку і бачимо, що тепер ми маємо test user, який вивевся в верхньому правому куточку в навігації. Чудово працює. І наостанок покажу вам, як працює Next.js, серверні компоненти і така популярна бібліотека, як Emotion. Для цього створимо спочатку кнопочку, да, Super Button, ось, і розкоментуємо її в моєму застосуночку. Зберігаємо сторінку, оновлюємо її і дивимось на результат. Як бачите, вже пішли помилки в консолі ноди, і зараз ми їх побачимо тут. От, Create Context працює лише в клієнтських компонентах. От, це саме той момент, який, скажімо так, буде дуже суттєво заважати нам використовувати серверні компоненти, принаймні на зараз. На цьому у мене все. Бережіть себе і до зустрічі на наступних відео.